У День захисників та захисниць триста тисяч гривень передали на потреби сто вісімнадцятої окремої бригади територіальної оборони імені отамана Лютого Лютенка. У ній служать воїни з Черкащини, зокрема з Маньківської громади. Вдома на військовослужбовців чекають родини. Чимало тут ветеранів та сімей безвісти зниклих.
Під час ведення війни дуже багато потрібно коштів. Навіть на соціально-побутові питання, для вирішення там санітарних потреб. Це всі, всім потрібно. Потрібно купляти автомобілі, мавіки безпілотні, тобто ті самі дрова, доски, цвяхи, скоби, буржуйки, тому що під час ведення бойових дій воно все знищується.
двадцятичотирьохрічний морпіх Олександр Бондаренко – один із оборонців Азовсталі. У травні дві тисячі двадцять другого потрапив у полон і провів там понад два роки. Зараз проходить реабілітацію. Олександр каже, було важко, але ніколи не втрачав віри, що повернеться додому.
Я пішов боронити країну в вісімнадцять, це дві тисячі двадцятий рік, зараз мені двадцять чотири. На посаді водія-санітара був, водій-санітар потрапив в полон, я в Маріуполі попав на обмін. І вже більше року я проходжу реабілітацію, тому що за цей час дуже багато всяких і фізичних, і психологічних проблем. Але життя продовжується і все буде у нас, все буде Україна, як то кажуть.
Ми віримо і бачимо багато прикладів того, що люди, які знаходились довгий час і вважалися зниклими безвісті, повертаються або з полону, або про них є хороша звістка.
Аби підтримати рідних героїв, до села приїхали відомі українські музиканти, зокрема рок-гурт «Козак Систем», дует «Анна-Марія» та співачка Юлія Рознен.
Захисниця і захисник України – це е, зірки нашого часу. От, і все, що ми можемо для них зробити, е, підтримувати їхній моральний дух, е, можливо, трошечки в якійсь мірі розслабляти, да, давати їм своєю музикою, своєю творчістю і своєю творчою енергією можливість трошечки розслабитися, просто десь, можливо, побути в собі, насолодитися моментом.
Під час війни підтримка важлива не тільки на передовій, а й у тилу. Народний депутат Сергій Нагорняк переконаний, навіть невеликі ініціативи, концерти, зустрічі, благодійні акції мають велике значення для військових і їхніх родин.
Потрібно знаходити можливості і робити якісь такі, ну, хоча б час від часу заходи для того, аби людям подарувати частку надії, і щоб люди розуміли, і військові, і їхні родини, що їхні найрідніші, ну, що вони воюють не дарма, що про них пам'ятають, що про них опікуються.
Для мене це свято багато чого значить в зв'язку з тим, що на цій війні клятій із чотирнадцятого року. Це свято Тяжке, багато товаришів втратили. Але надіємось на перемогу, і ми переможемо. Як би там не було нам тяжко.
Для нас це найцінніша сцена. Навіть коли це, знаєте, там ми виступали на передовій, навіть е, тоді, коли сцени як такої і нема, це просто в якомусь там а, в бліндажі або в якомусь там е, такому приміщенні, яке е, не можна назвати сценою, але це найцінніша сцена, найцінніша публіка для нас. Це справжні зірки, бо завдяки їм стоїть країна. Чесно, кожен раз, коли приїжджаємо і на лінію фронту співати для хлопців, і коли приходимо в шпиталь, це такі емоції, які просто не описати словами. Ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо. Ми вас любимо і дякуємо. Низький уклін всім нашим захисникам і захисницям.